Руслан Церковнюк, лікар-уролог вищої кваліфікаційної категорії. Перший в Україні виконав робот-асистовану да Вінчі операцію на нирці та передміхуровій залозі. Доцент кафедри ендоскопічної та роботизованої хірургії Національного університету охорони здоров'я України імені Шупика. Медичний директор приватної клініки, дійсний член Асоціації онкоурологів України, Європейської асоціації урологів та Товариства роботизованої хірургії. Захоплюється рибалкою. Життєве кредо – усе велике починається з малого.
Давайте розпочнемо з бази. Урологічні хвороби – це які? Які органи підпорядковуються і яка статистика наразі?
Саме розповсюджене запитання, яке задає пересічний громадянин або пацієнт, чим займається лікар-уролог. Тому треба розділити, по-перше, органи, які підпадають під роботу лікаря-уролога, як діагноста і як переважно лікаря, який лікує ту чи іншу патологію. Відповідно, починаємо зверху в організмі і спускаємося донизу. Зверху це нирки, всім відомі, тому відразу буду казати, що уролог – це не, не тільки чоловічий лікар. Теж питання досить таке розповсюджене, тому що нирки є як і в чоловіків, так і в жінок. Відповідно, нирки далі, від них шлях від нирок, шлях сечі йде по таким трубочкам, які називаються сечоводи. Отже, сечоводами теж урологія займається. Далі шлях сечоводів прямує до сечового міхура, який є як і в чоловіка, так і в жінки, тобто сечовий міхур. Надалі ми маємо такий орган суто в чоловіків, як передміхурова залоза, як кажуть, друге серце чоловіка. Ну і е, кінцева зупинка урологічних наших е, шляхів – це зовнішні статеві органи. Відповідно, в чоловіків займається уролог, це зовнішні статеві органи, статевий прутень, яєчки, калитка. А в жінок тут же приєднуються до нас наші колеги-гінекологи. Да. Тому це їхня стезя.
Це прозвучало просто як екскурсія, чудово.
Ви нам принесли у студію два макети, власне, чоловічих е, е, сечостатевої системи, так, в розрізі, і нирку ось в розрізі, так?
Так. В, роз, в розрізі. Так, так.
Про їхні хвороби сьогодні будемо з вами говорити. Які загалом ці хвороби є і м- на що варто пацієнтам в першу чергу звертати увагу?
Доступно ми розділимо урологічну патологію, мабуть, на дві великі групи. Це доброякісний напрямок і те, що зв'язано з онкологією, з пухлинами. Тому і поділяють, в принципі, два великих напрямки: урологічний, загальноурологічний, який має багато підгруп, підтипів, ми про це теж поговоримо, і онкоурологічний – це те, що Напрямок, яким особисто я більшою частиною займаюся, це пухлини сечостатевої системи і органів заочеревинного простору. Відповідно, як ми бачимо на муляжі, нирка в розрізі. Тут в даному варіанті якраз і показано схематично, як, на жаль, буває, визначається, верніше знаходиться пухлина в самій нирці. Локалізації можуть бути різні. Ну, це що стосується пухлин. То, що стосується загального поняття урології, сюди відноситься сечокам'яна хвороба, всім відома, андрологія, нейроурологія і будь-які інші запальні захворювання, зв'язані з урологічним напрямком. Вкратце можна сказати отак, якщо описати взагалі напрямок урологічний.
Якщо говорити про злоякісні новоутворення, вкотре хочеться нагадати, чи варто людині чекати якихось змін в самопочутті до звернення, для звернення до профільного спеціаліста? І чи це може означати, що вона, якщо себе добре почуває, то насправді все добре з нею?
Насправді до цього питання ми завжди відносимося як лікарі. Якщо ми говоримо про профілактику, це саме суттєве запитання, тому що всі е, люди, всі розуміють, що коли ти молодий, здоровий, тебе нічого не турбує, то, можливо, і не треба ходити до лікаря. Насправді все не так. Запорукою міцного і довготривалого здоров'я – це насамперед е, обслуговування в лікаря і нагляд за своїм станом здоров'я. Не тільки фізкультура і спорт, не тільки здоровий спосіб життя, а відповідно контроль. А контроль відбувається через систему надання медичних, діагностичних послуг і в тому числі профілактично-лікувальних. Так от, не потрібно чекати ніяких, ніяких маячків від організму, ніяких скарг, бо, на жаль, коли вони з'являються, можливо, це вже певний етап захворювання. Тому краще мати чіткий е, графік обстежень, який існує у всьому світі, так званий профогляд, і певні пункти туди входять. Їх просто треба один раз на рік виконувати. Таким чином ви точно будете мати від е, першого місяця до дванадцятого цей рік ви обстежили себе і свою родину, і ви чітко розумієте, що за цей рік, навіть якщо щось відбудеться, то можна буде вчасно на це повпливати.
От до, до нас приходять сюди лікарі різного фаху, і особисто я звернула увагу на те, що є така певна градація онкології в плані того, наскільки підлягає лікуванню. От приходила дерматолог, говорила про те, що рак шкіри найбільш небезпечний. Якщо ми говоримо про рак урологічних, урологічної системи, наскільки вона підлягає лікуванню, коригуванню?
Органів, да.
Можу сказати, що в урологічній сфері, да, можна поділити, є такі неблагоприємні пухлини, вони це залежить від будови самої пухлини. На жаль, теж тут як повезе, да? А мож, а можливо, як все ж таки молекулярно-генетичний цей механізм спрацював того чи іншого пацієнта. Можу сказати так, пухлини нирки при вчасному виявленні вони майже сто відсотків лікуються. І цей діагноз не є вироком абсолютно. Тобто вчасно виявлена пухлина невеликих розмірів, її можна видалити за допомогою малоінвазивних методів, таких як лапароскопія, роботасистована хірургія, без розрізу через проколи. І додаткового лікування хіміопроменевої терапії не потрібно от при пухлинах нирки. Тому це більш благоприємне протікання онкологічного захворювання. Передміхурова залоза так само вчасно виявили, вчасно пролікували, дев'яносто дев'ять відсотків гарного результату на довготривале життя. Трошки гірше з сечовим міхуром. Да, досить коварні такі пухлини, за якими треба досить ретельно спостерігати. Він, ця пухлина, патологія сечовий міхур і його злоякісні пухлини дійсно можуть викликати певні м, такі небезпечні моменти, які важко проконтролювати. І, наприклад, рак яєчка в всьому світі вважається одною з пухлин, яка сто відсотків лікується. Тому розряд пухлин злоякісних і взагалі онкологія – страшний вирок, це не зовсім вирок. Якщо правильно до цього підходити, онкологія переходить в розряд хронічних захворювань, якими можна керувати. Отак би я відповів.
Давайте, на, от підсумовуючи цю тему, ще поговоримо про те, що може спровокувати розвиток онкології, зокрема, органів, про які ми говоримо. Розпочали з нирки. Які є фактори розвитку онкології нирки? Фактори ризику розвитку?
Фактори ризику. Насамперед, не можна скидати з обліку такі речі, як спадковість. І на сьогодні в світі досить багато нових досліджень, які успішні, які введені в результати їх введені в практики, таке як розуміння молекулярно-генетичної діагностики. І ми на сьогодні маємо можливість абсолютно стовідсотково вияснити по генетичній лінії, чим може захворіти та чи інша людина. І це вже буде профілактика, тому що будемо звертати в даного пацієнта більш увагу, скажімо, на ті чи інші слабкі моменти. От вам прогноз на життя вже можна робити.
Ну, а фактори, відповідно, ми завжди кажемо, до шкідливих факторів відноситься, що то, що ми самі собі іноді шкодимо, шкідливі звички, тютюнопаління, надмірне вживання алкоголю, гіподинамія, харчування.
А харчування?
Завжди треба говорити таку досить розповсюджену фразу: здорове, збалансоване харчування. То, що ми говоримо кожного дня. Фізкультура, правило харчування, і фігура буде, і фізичний стан буде нормальним, і це є запорука профілактики, тому що менше токсинів попадає в організм, менше шансів на виникнення тих чи інших мутацій в клітині, а відповідно і росту пухлини. Ну, різні супутні захворювання, да, відповідно, треба говорити за гіпертонію, за ожиріння. Знов-таки ми вертаємося до здорового способу життя, тому що якщо ти будеш займатися собою, відповідно, менше шансів до ожиріння, менше шансів до цукрового діабету, менше шансів на гіпертонічну і ішемічну хворобу серця, а відповідно і сильніша імунна система, і захисні реакції організму, які впливають на те, що вони захищають організм від виникнення онкологічної патології. Ну, шкідливі виробництва – це окремий напрямок, відповідно, да. Різні шкідливі хімічні сполуки, які кожен день зустрічає той чи інший працівник на шкідливому виробництві, вони просто так не проходять. Да. Вони можуть запускати механізм виникнення пухлинного росту того чи іншого органу.
Пане Руслане, ми вам дуже дякуємо за цю надпотрібну, надважливу розмову. Ну і можемо підсумувати, що, як завжди, як у будь-якій сфері, піклуйтеся про себе щодня. Тільки ви відповідальні за те, наскільки ви будете себе добре почувати, наскільки ви будете здоровими. І робіть це заздалегідь, не відтягуйте до останнього дня, до останньої хвилини, а завжди пам'ятайте про профілактику. І не забувайте про позитивні емоції. Доведено, що також правильне налаштування, гарні емоції, все, коли в порядку з нервами, то тоді і всередині нас теж все добре.